Посеред Бессарабського степу розташувалася Фрумушика Нова, центр етнографічного та зеленого туризму. двісті кілометрів до Одеси, десять до Молдови. В цьому місті переплелися традиції молдаван, болгар, гагаузів, євреїв, українців та багатьох інших народів. Тож давайте разом подивимося цей мультикультурний куточок Бессарабщини. До другої половини ХХ століття тут розташовувалися п'ять сіл – Фрумушика Нова, Кантемир, Гофрумсталь, Зурум і Рошия. Навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська влада виселила звідси всіх людей. Хати танками зрівняли з землею і на цьому місці облаштували військовий полігон. Проте у дві тисячі шостому році одесит Олександр Паларієв вирішив відновити землю своїх пращурів та відбудувати Фрумушику Нову. І детальніше про все це ми запитаємо в адміністраторки Юлії, яка на нас вже чекає. Юлія, доброго дня!
Вас вітає Фрумушика Нова, земля меду, бринзи і вина.
Юля, з чого все почалося, як все це почали відновлювати і відбудовувати з нуля?
Олександр Паларієв з родиною частенько приїздив на ці землі і проводив тут час зі своєю родиною. І так в один прекрасний день, е, після чергового келиха вина, Олександр Андрійович вирішив, що буде відбудовувати хату і будинок рідного батька і рідної сім'ї. Саме тут була вкопана перша лопата, як кажуть, і почалась будівля саме з цієї садиби. Це молдавська садиба. Ось так із середини виглядає аутентична молдавська хата. Тут ми можемо бачити, в якому стилі оформлене орнаменти, рушники, килими, доріжки. Все наповнення будиночків є експонати, які люди звозили із, із усієї Бессарабії для того, щоб зберегти пам'ять своїх предків. Ну і, звичайно, українська аутентична хата. Ласкаво просимо.
Раніше на цих землях також проживали німецькі колоністи, тому одна із садиб присвячена саме цьому народові. Будівництво Фрумушики Нова розпочалося саме з вівцеферми. І ось вона, отара з тисячі голів.
Работа у нас такая: встать утром, полшестого, проверить отару, встать, взять себе кушать, водичку и отару и в поле. Жара, дождь, мороз, снег. А мне помогает гнать, пригнать, потихоньку сзади. Она нужна для того, чтобы помогала мне. Бо без нее тысяча голов очень трудно работать.
У нас каракульская порода, серый, суровый и черный каракуль. Это самая, самая большая ферма не то что в Украине, даже в Европе.
Це найбільший гранітний пам'ятник в світі – чабан Фрумушики Нова. Він занесений в книгу рекордів Гіннеса та в Національний реєстр рекордів України. Його висота становить майже сімнадцять метрів, вага тисяча вісімдесят тонн.
У дві тисячі шістнадцятому році, е, був заснований цей пам'ятник. Е, засновник комплексу Паларієв Олександр Андрійович, е, обіцяв своєму батькові прославитися. І тим самим, е, прославилися цією статуєю чабана, тим, що вона внесена у світову книгу рекордів Гіннеса.
Ми бачимо, що тут багато скульптур. Юля, розкажіть про цей музей та історію його виникнення.
Зараз ми знаходимося у парку соцреалізму, який був заснований ще до дві тисячі чотирнадцятого року, до початку війни в Україні. Е, ці пам'ятки знаходилися у містах України і звозилися з рі-, з-, сюди з різних куточків. Наразі екскурсії ми сюди не проводимо, але це є частка нашої історії.
В музеї тоталітарного режиму ес ер ес ер та пам'яток соцреалізму зберігається близько ста двадцяти скульптур, бюстів, пам'ятників Леніну, Сталіну та іншим державним радянським діячам. Їх сюди звозили з усієї країни.
Зараз ми знаходимося біля одного з типу розміщень гостьових будиночків, де можуть наші гості залишитись, перепочити, розташуватись. Ці будиночки оформлені у сільському типі із витримкою концепції Фрумушика Нова. Якби ми повернулися у минулі часи, то ми б, звісно, зрозуміли, що ми зайшли у дуже багату хату, тому що є килим на стіні.
Я настолько реально польщен этим местом, этими, этими, короче, оазисом среди полей.
Так, так, так.
Мы сюда ехали на мотоциклах, э, узнал я через э, девушку, она мне порекомендовала сюда приехать, и я приехал сюда, и очень рад, что сюда приехал. Вот здесь просто атмосфера шикарная, тишина, покой.